Тобі пощастило, що я опинилась поруч.
You're lucky I happened by.
Ще один удар серця, і пилкозуб розірвав би тебе на шмаття.
One heartbeat more, and that sawtooth would have torn you apart.
Ще б півудару серця, я сама б його вбила.
Half a heartbeat more and I would have killed it myself.
Тож ви воєначальниця Сона?
So you're War Chief Sona? Varl asked me to find you.
Варл просив знайти вас. Він тримає ворота?
Has he held the gate?
Так.
He has, bravely.
Відважно. Я бачила, як він самотужки вбив оскаженілу машину.
I saw him kill a corrupted machine himself.
Але він хвилюється за вас.
But he worries for you.
Наше плем'я потребує наснаги, а не сантиментів.
Tribe needs strength, not sentiment.
Я відслідкувала деяких вбивць, що напали на доведені.
I've tracked some of the killers you struck the proving. I crave vengeance, do you?
Я прагну помсти. А ти? Ви не уявляєте.
You have no idea.
Тоді продемонструй.
Show me then.
Позич мені сил.
Lend me your strength.
Ходімо.
Follow.